Дзвонить до мене чоловік і каже: хочу купити синові першу машину. Каже, порекомендуйте якийсь кросовер, каже, стильний, молодіжний, недорогий і недорогий в обслузі. Ми подумали і вибрали Jeep Renegade. Jeep Renegade 18-19 рік можна робити без вартості ремонту в районі 9-10. З ремонтом можна робити десь в районі 11 вони будуть ставати. Простий, надійний, 2,4 атмосфера. Дуже прикольний варіант, як на перше авто. Якби мені батько подарив би таке авто, я був би довольний. В принципі, на комплектаціях вони доволі непогано стають. Вони є в двох варіаціях: це повний привід, передній привід. Обирати є з чого. Комплектації є Sport, Latitude, Altitude. Максимальні комплектації можна робити в 11 вже під ключ. А подивіться на ці кольори. Жодного джипа не бачив з такими кольорами, крім цієї моделі. Гарні варіанти на моніторі. В принципі, що ще потрібно. В нас ринок починається від 13,5 і улітає в якийсь космос. Ми вам пропонуємо 11 з ремонтом під ключ, вже готові варіанти. Звертайтеся в компанію Intertrade, підберемо найкращі автомобілі. А за номером в описі отримаєте безкоштовну консультацію. З вами був Олександр.